Я зараз стою під церквою. Ходила я в церкву, і до мене підійшла охорона спитати, що я тут роблю. І мені сказали, що це частна територія. І я мушу її покинути. Я зайшла в ту церкву, бо мене привабили гарні кущі, дерева, велика територія, скамієчки, на які можна поставити телефон, всякі там їхні сходи. Це церква, не традиційна церква, а церква, ну, зібрання когось там, я не розбираюся в цих різних церквах. І у мене питання: церква — це для людей, щоб вони заходили? Чи це все-таки частна територія? Мені не дали там знімати тіктоки.